Хворі птахи у центрі не дивина, але такої рідкісної породи тут ще не було. Жив птах у цій домівці майже 3 місяці. Знайшли його у Ставчанах. Там він потрапив у капкан. За його лікування взялися, бо були надії. Метал пошкодив кігті, а на оці у птаха була катаракта.
Робили йому різні примочки, мазями мазали мазям Вишневського, потім, коли вже трошки рани зажили. Ну і годували трохи, <laughs> але старалися, щоб він чим поменше до нас звикав.
Це вид яструбів-санітарів. Вони знищують щурів та мишей, полюють на зайців та качок.
Так.
Тож годували їх смачно.
Переважно голуби, перепілки. Брали перепілок таких вибракованих, купляли так.
Одужавши, тепер самку яструба відпускають на волю. По черзі з лапок знімають пунці. Саме вони втримували птаха, щоб той не злетів. Коли все готово, знімають клобучок.
Тяніть, тяніть, ні, просто тяніть, там розтягується. Все, і зараз воно полетить. <laughs> Поки, бачите, перелякане, зараз подивиться, що, де, куди. Опа! Бачите, як пішов?
З важких хворіб витягають різних птахів.
Малі яструби дуже часто попадають і так само поверталися в природу. Боривітри, сови кількох видів. Ну, як денні, так і нічні хижаки.
Назавжди у еколого-натуралістичному центрі залишаться ці 11 орлів, яких вилучили у кримчан, що торгували фотографіями з птахами. Пристосуватись до природи самотужки орли не зможуть. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.